Продовжуємо вивчати розгалуження. І зараз поглянемо, як можна перевіряти функції на помилки. Але спочатку поглянемо на такий цікавий момент. Якщо натиснемо нуль, просто поставимо нуль, то умова. Перший раз завжди програма довго будується після запуску студії, то умова не виконується. Тобто брехня, просто слово брехня. А якщо поставимо ну сім, нехай це, це вже буде правда. Умова виконується. Це те саме, що написати false або ну true. Але в практиці такого ніде не зустрічається. Це не має сенсу ніякого. Отож, функція. Нехай у нас буде функція типу int street, тобто вулиця. І у функції буде прохання. Введіть номер будинку або просто house. Введіть номер будинку. Далі створюємо змінну number, тобто номер будинку. Чекаємо на введення номеру будинку. І така річ, наша вулиця має обмежену кількість будинків. Нехай буде cost, хоча це cost це ціна, але нехай буде cost. сто будинків. Ми це зробили константою, тому що cost ніде не буде змінюватись в нашій програмі, як ви зрозуміли. І тепер користуємося if, якщо number більше за cost, тобто якщо користувач ввів більше число, ніж сто, cout wrong. Такого будинку у вулиці нема. І повертаємо, повертаємо. Давайте візьмемо функцію типу bool, буде зрозуміше. Повертаємо false, тобто брехня, хибне значення. Else, якщо користувач ввів правильно, ми виводимо окей. Number is, oh, number is, це нам не потрібно. Number is і ось так. Number. Номер є, той номер, що ввів користувач. Тепер заходимо в нашу програму. Перевіримо функцію street на помилки. Якщо функція вертає false, виводимо значення. Кажемо до побачення. Else, else, кажемо ок. Хоча запис зайвий, але це просто демонструє те, як перевіряються функції на помилки. Якщо функція повертає брехню, кажемо до побачення, якщо правду, окей. Аналогічно ми могли б записати ось так. Або написати false. Ну, пишіть як вам завгодно. Далі тут слід додати return true. І в разі Успішне виконання функції все одно true. Це взагалі-то тут в даному випадку не обов'язково, тому що ключове слово return є і тут. Хоча давайте перевіримо. Вводимо номер, хибний номер. Додамо cin get wrong by. Бачите, тут це не обов'язково. Але в будь-якому випадку функція повертає true. Далі ще один нюанс ми не додали, якщо номер будинку або number менше одиниці. Такий теж варіант, тому що немає будинку з номером нуль, так, нуль мінус один і так далі. Те ж саме введемо номер мінус wrong. Розумієте? Хиба. Аналогічно ми могли б тут писати нуль, тут будь-яке число, тут також писати нуль або будь-яке число. Але користуємося ключовими словами. Оскільки це функція bool, то ми перевіряємо її на true або false. Так краще. Не використовувати числа, а використовувати саме літери. Аналогічно, якщо ми скористаємося функцією int і функція буде в різних випадках повертати різне число, ми так само можемо перевіряти на число, яке вона повертає. Тепер розглянемо інший приклад. Створимо змінну player, тобто гравець, і присвоїмо значення йому нуль. Навіть не так. Нехай нас будуть X та Y відповідати за позиції гравця на полі, і гравець буде стояти в центрі. Тепер будемо ним ходити. Створимо ще, ще одну змінну типу char.
Буде walk. Йти. Присвоїмо нуль, нехай так буде. І тепер чекаємо на введення на введення в іншу сторону змінної walk. І якщо змінна walk дорівнює А, як ви знаєте, можливо, не, не знаєте, можливо, ви не граєте, наш гравець, тобто позиція по X збільшується на один крок. Else if, або ж якщо. Оу, як це, як це, до речі, ставити? Ось так. Дорівнює. Здається, ми пішли в хибному напрямку. Тут зменшуємо. Якщо дорівнює D, йдемо вправо. Далі знову else, else if S, точніше V. Змінну Y збільшуємо на одиницю, йдемо вверх. І знову, якщо натиснуто S, змінну Y зменшуємо на одиницю. І далі виводимо значення змінних X та, відповідно, Y. Запускаємо нашу програму. Цей scene get поки що не потрібен. Натискаємо клавішу S. Натискаємо Enter. О, можливо, scene get таки потрібен.
S. Отак ми пішли вниз на одиницю. Get таки виявився потрібним. Далі натискаємо D, йдемо вправо. X збільшився на одиницю. Як зробити так, щоб ми йшли постійно, а не по одному кроці? Це поглянемо пізніше, для цього існують інші пристосунки. Тут ми використали нову, нове розгалуження, яке називається else if, і обирається будь-яка із цих дій. Якщо не виконалась ця дія, else виконується ця дія. Else if виконується ось ця. Так як просто if, else ми могли перевірити тільки дві умови, тут ми перевіряємо лише одну, але навіть ми тут перевіряємо багато умов, але потрапляє на вибір лише одна, так, як, так само, як і тут if, else. Аналогічно ми також могли тут застосувати фігурні дужки. Ай-яй. Застосуємо. Це могло б виглядати ось так. Але просто ми тут дужки не використовували, тому що в нас лише одна операція. Це інкрементування і декрементування. І в ідеалі це виглядало б ось так. Думаю, тут нічого складного немає. Аналогічно до ось цього розгалуження else if існує розгалуження switch. Також вибирається одна команда, але там є один нюанс. І про switch поговоримо на наступному занятті.